Всім привіт! З вами Kamila Star, і сьогодні я знімаю обзор на мій блокнот з малюнками. У мене тут уже половина змальована, і я вирішила вам показати, що я тут малювала. Ну а перед началом відео не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Ну а ми починаємо. І так, ось сам блокнот, е, він в такій яркій обложці літній. От. І ось фіолетова така, такий малюнок в ньому. І так, почнемо з першої. І на першій сторінці я намалювала отаку дівчинку strawberry. Ось це клубничка. Начала я цей блокнот двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцятого року. Так, це я малювала картину, типа, що приходить мені в голову, то я і малювала. Так, далі. Це у мене малюночки з книжки. Зараз я вам її покажу. Ось. Це малюночки з оцієї книжки. Я її почти вже змалювала сюди. Ось. Далі. І ще малюночки з цієї книжки. Далі, отакі сови також з цієї книжки. Зараз я вам хочу пока- показати, як вони повинні були виглядати вообще, ці совушки. Так. Во. Ось. Ну, я вирішила ще домалювати отаку совушку. Ось. Ось сюди, десь на гілочку. Ну і намалювала таке дерево. Ось. І тут написано: "Пугу-пугу, а в кого ви робите такі чудові брівки?" Далі мавпочка, яку я малювала на відео. Ем, Ви можете по ссылке в описанні перейти на це відео і дивитися. Так. Далі це тітбіт. Я малювала обложку конфеты. Ось, я думаю, ви впізнали. Ось, я малювала це першого травня дві тисячі двадцятого року в почти дванадцять часов е, вечора, ночі. Ось, ви бачите самі. Время я написала. Ось. І без семи минут дванадцятого того ж числа я намалювала такі два сока. Ось таку пачечку апельсинового сока і отаку Jaffa Superfruits. Дальше. Також з цієї книжки малюночки. Ось. Далі мені дуже подобається ця хмарка. Во, хмарка така. Далі. Це я питалась намалювати фотку. От. Ось. Це я фотку питалась намалювати. А далі у мене це типа карточки. Во.
Далі у мене тут ще для карточок є. Тут у мене просто малюночки в таких маленьких квадратиках. Ось е, далі е, всякі панди. Ось, е, наприклад, панда квадрянда, панда пухлянда, панда гумовянда і панда малюк. То, теж з цієї книжечки. Далі теж з цієї книжки є такі два малюночки. Далі мені сподобалося малювати такий рюкзак і кармашик. Ось це одна картина, якщо що. Я малювала їх два дня. Один день я малювала просто, а на другий я- день я розмальовувала. Далі це я видумала свою планету. Ось, я зараз прочитаю. Так. Це видумана, видумана мною планета по назві Булькіна два D. Я її так назвала, бо на ній куча бульбашок. На ній можуть бути е, річки. Да? На ній, на цій планеті багато бульбашок. На цій планеті мінус три градуса, там не дуже тепло і, і не дуже холодно. Тобто нормально, земна температура. О, чайний пакетик. Далі обична квіточка, далі фотоапаратик. Так. Далі вже солоденьке всяке пішло. Це мороженка і кексик. Далі це я <laughs> малювала доктора і феєчку. Це я малювала Каріниного слоніка, зараз покажу якого. Во, оцього слоніка я малювала. Так, далі. Така просто разноцветная страничка і кнопка «Подписаться». Кстати, а ви вже підписані на мій канал? Якщо ні, то переходьте вниз цього відео. І якщо у вас та, така ж красна кнопка, то нажимайте на неї, щоб вона стала сірою. Так, далі я малювала почти місяць цю картину, бо ніяк руки не доходили її закончити. Це така, типа, антистрес е, малюнок з пазліків. Це та, е, так само я хотіла намалювати, тільки тут сердечки і точечки. Далі такі смайлики. Веселий, грустний і злий, наверное. Далі отакий мілашний стаканчик з коктейлем. Сейчас. Далі в мене пончик. Ось. Ну, не знаю, що я не знала, що намалювати, поэтому я намалювала кучу зірочок і точечки всякі. Лампочка з зірочками. Дискошар і луна. Це ми з Каріною грали в Shopkins Challenge. Ми повинні були вибрати собі Shopkins, які ми будемо малювати, і малювали. Так, далі це у нас а, сонечко. Так, далі. Це я робила тридцять першого травня, типа завтра літо. Це було не так давно, це було скільки? двадцять один день назад.
Далі у мене квіточка і хмарки, опять же. Далі це кавун, і изначально це була, должна була бути диня, але у мене вона не похожа на диню. Далі Орео. Отакий тост з листиком салата і помідором. Кактус. Далі я ще не розмалювала, це такі бульбочки. От я їх тут вже почала розмальовувати, я їх дуже довго малювала. Далі стакан. Стакан з лимоном, а внутри мохіто. Це кола. Це чайний пакетик і така пальма. Це ми грали в три маркера. Ну і далі все. Як ви бачите, тут половина вже змальована і половина ні. Другу половину я теж зніму на неї обзорчик. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі. Всім пока-пока!